Мій чоловік он там лежить під двісті двадцять другим номером.
Це просто зараз важливо про це говорити. А, ваш чоловік похований.
Да. А свекру, свекров моя тут, а в неї два номера мені дали. Ну, діло в тому, що мужа мого з дому викопали, тоді заставляли викапувати, викопали, тут заховали, я його знайшла. А свекров мені дали два номера. От вона захована під двома номерами, а мені її треба знайти на самом деле, під яким вона номером. Присваювали, значить, коли вже було тихіше, я і була бригада, мені так сказали, там була бригада, яких з наших хлопців набрали ізюмських, які захороняли. І у них е, тетрадка була, велася, кого вони хоронили. І мені просто повезло, тому що один мій знайомий мені помог, що сказав, маленька така ета, я їй сказала, в чому одіта, він дуже її запомнив, що її дуже розірвало, коли вони откапували. Ми в погрібі ховалися, і полвторого, восьмого марта полвторого ночі прилетіло, і осколками сразу його насмерть, мене трошки ранило. І все. Потім я з погреба поки вилізла, воно, оказується, дом розбомблений. У приватному будинку своєму почти сутки не могла вилізти по двері за це. Я кричала навіть сусідам, ніхто не чув. Во-первых, багато потікали в бомбоубіжище, багато повиїжджали. Нам же, оказується, тут евакуація була, а нам ніхто нічого не казав. Просто почало летіти, бомбити, і ми почали ховатися. Вона сьомого числа ушла від нас за документами, тому що почали дуже бомбити. Я її просила, звісно, щоб вона не йшла. Вона не послухалась, пішла. А потім її почала шукати, вона біля першої школи, прилетів авіаудар самолітом, і її там убило. Нас сюди взагалі не пускали, не пускали навіть відвозити своїх родственників. Потім нам об'явили, що тут все замініровано. Да.
Ви не могли потрапити на цвинтар?
Ні, я перший раз тут не приїхала.
Бомба здорова. Весь дом зруйнувала і все спалила.
Там дві сім'ї дом великий був на дві сім'ї. Ну, одне не було сім'ї, а моя сестра і її чоловік там. Так що я не знаю, де вона і що вона.
У деяких осіб були зв'язані руки за спиною, деякі е, особи були з колото-різаними ранами. Люди загинули внаслідок мінометних обстрілів. На даний час є інформація про е, двох дітей, які загинули внаслідок авіаудару. Неподалік є будинок повністю розбитий. Була маленька, до п'яти років приблизно, ну, від трьох до п'яти, е, згідно з того, що ми побачили з тіла, з останків. А інша дитина, підліток, близько чотирнадцяти років. В нас є журнал, який вівся місцевими, в тому числі особою, яка приймала участь в захороненні. Ми, в принципі, розуміємо, хто тут е, знаходиться, але деякі є могили невідомі. Спочатку ми отримуємо біологічний матеріал від родичів, і в подальшому е, на підставі співпадінь ми будемо вже розуміти, е, хто саме загинув, і зможемо видати тіла родичам для захоронення.